Привіт! Всіх вітаю! Так, друзі, що в нас? В нас дощі, в нас холодно, так певно, як по цілій Україні, бо в Карпатах, кажу, випав сніг. А ми від Карпатів не так далеко, тому дуже добре все відчутно. Так, але ніби пише по погоді, що субота, неділя не має бути чуйте, снігу, <laughs> не має бути дощу, то я маю надію, що ми будемо збирати малинку. Друзі, малини багато. Я сьогодні зранку ходила, дивилася, бо вже мене мучить. Малини багато, але що з того? Вона вся мокра, брати її не годен. Ну добре, зараз підемо подивимося, я вам покажу. Чекаємо погоди. Цілий тиждень, рахуйте, падав. Як почав нас, наша почав дощ від неділі. В неділю десь година шоста. Та, шоста вечора, як почав падати, то падає кожен, кожен день. Кожен день ні сонечка, ні просвідку, нічого. І холод. Ми вже включили опалення. В хаті тепленько. Тому супер. Артур он поїхав на навчання, вже дзвонив, казав, що захворів. Приїде, вже хворенький, вже той хлопець, що з ним живе, також хворенький. А що? Гуртожиток не палиться. Додаткові прибори включати отеплення не можна. Все, діти похворіли. Головне, що за гуртожиток платимо вчасно, день в день, бо не можна, щоб щось там. А щоб було тепло, нема. Ось так. Добре, друзі, що? Йду я насамперед, що їсти звару швиденько. Потім все по порядку. Сьогодні на обід супчик з квасолі, вермішель. Ось такий. Ось такий супчик, смачненький. На свинині. Хай вариться ще трошки. Далі рис варила з литочками, литочки спекла, рис зварила на друге. І, в принципі, на обід відстрілялася. Все, можна видихнути. Йду он відходи занесу курам. Стільки того всього назбиралося, що треба занести. Наїдять. Ой, добре, друзі, зимно страшне. Два яйка, фест. То за нині все. Йду ще на двір гляну, але то, то вже, певно, все. Вистачить? Так, так несуться? Нема на дворі. Передивилася, нема. Що, дівки? Сьогодні білка переїжджає. Як все буде добре, на вечір відвозимо білку. Так, до нової домівки.
Добре, йдемо. Ну що, йдемо глянемо. Я вже була зранку, це вже маємо після обіду зараз. Що по малині? Малини є досталь. Дивіться, наприклад, отака ні. Така вже ні. Бачите, вона, не чи видно. Вона потече. Оце або може бути, тільки треба, щоб вітер продуяв. Провіяв, провіяв, чекайте, продуяв, продуяв. А така ні. На землю. Коротше, на то вже треба буде. Третину на землю, решта в кошик. Що казати? Що казати, як від неділі падають дощі? Сьогодні маємо четвер. Нічого не збирається. Розумію, що воно вже не достигає так, як літом, але дуже багато ще зеленої. Ну, йдемо з другої сторони. Ми вже справилися, слава Богу, з городом. Навіть чоловік перебив, де-не-де фасоля зійшла. Потім ще раз переб'є, як будемо садити чесник. Так що ми вже з городом справилися, окрім вон кукурузи трошки. Крім там трошки тої кукурузи на годину часу роботи. А так людей нема, друзі, нема на городах, бо вже... Ні, ну, по-перше, дуже мокро. Навіть як щось залишилося в людей, якась кукуруза, чи ще там бурячок, чи що, ну, то будуть ще вибирати, але зараз не влізеш, дивіться, як мокро. Я уйду, але білі шкарпета і шльопки. Зараз поїду, то... Але мені цікаво, що там. Що там малина, розумієте? Що кому курці просо, мене, мене своє цікавить. Ну та що, та є. Та малина є. Що? Трохи треба викидати на землю. Ну, дивіться, ото таке во вже розлазиться, то вже все. То його вже до кошика не піде. А, я не хочу лізти, та ще впаду. Добре, хотіла піти туди аж за город. Ні. Просто мокро дуже. Зараз ще гепнуся. Та є малина, є. Тільки треба, щоб провіяло. Так, так, так. Є. Ну, це во все, це все викидати. Це все викидається. Бачите, під руками я рву, навіть вирвати не годен. Воно все розлазиться. Таке здавати ні. Бо кинеш навіть в той в кошик, воно тобі все потече. Куди? Ніхто таке приймати не буде.
Ну, в людей вже позакінчувалося, та й вже мають спокій, а та як нас почалося пізно, та й отаке, таке буде. Як не мороз, то, то дощі та й по урожаєві. Ось так. Навіть якесь сонечко вийшло. Цілий день не було. Та навіть і дні не було. То допіру я вийшла на город, сонечко вийшло, бачите? <laughs> Добре, виходимо звідси. Дивіться, як ляло аж. Баюри стоять. Калабані. Та по правді сказати, і збирати нема кому. Артур приїхав, температуру має, ляг зразу спати. Так що не дуже є кому збирати. Ба я з Денисом. Та добре, там бачите, може нині завтра ще продує. Провіє, продує. Провіє та й там збирали. Гордень! Та й там збирали. Якщо буде нормально. Добре, друзі. Що сонечко вийшло, файно. Може, яка буде погода? Та й, друзі, такий, в принципі, був день. Нічого не робила, тільки їсти зварила, одяг попрала, зараз ще один перу, бо Артур мені з гуртожитку понавозив. Та й все. Ще холодно, мокро. В основному переживаю за ту малину. Що там з тою малиною? Ще би трохи позбирати, ну бо шкода, врожай. Я розумію, що там ціна буде вже по шістдесят гривень, певно, після тих дощів. Але нехай буде і то. Хай і то буде добре. Добре, зараз ще трохи ми будемо білку вести. Чоловік приїде з роботи та й повеземо. І лишається в нас одна ножка. Куди ножку пристроювати? Я поняття не маю, друзі. Вона така, ну просто так, я не хочу її, наприклад, там продати якимось людям, яких я взагалі не знаю, а вони завтра її там заріжуть чи що. Ну, таке не буде, бо, бо не буде. Бо ми привикли і то не так легко. Я то маю на меті, <laughs> куди її пристроїти, але не знаю, чи мені так вийде. Ми де купляли ножку в тих людей, то е, вона була, е, вона ще була не кітна тоді, але була така, не знаю, скільки вона там мала місяців, чи сім, чи вісім. О, і купили в одних людей, в чоловіка, приїхали вже додому, все, а потім за деякий час вона хотіла до цапа, і вони ж мають там цапи, вони ж там мають велике господарство, ми завезли до цапа. І вже тоді той чоловік каже: ой, ми вам продали ножку, а ця ножка Любима коза була жінки. Жінки на той момент не було, як вони продавали. Ну, але ми ж того не знали, ні? Що там любима коза чи що. Сказали, та-та-та продається. Та й ми підивимося, якась нормальна така чорна козунька, та й взяли. То, виявляється, любима коза була. І от ми вже відколи їздимо до них, вже скільки, третій раз вона була в ЦАПа. І це. І вони все питаються за неї, за ту козу, що там, що там, то любима коза, отак постійно. І це, я би туди її і віддала, просто так їм і віддала би її. Але там одна проблема, там тій жінці зробили операцію, операцію на серце, і вони не знають, чи будуть тримати ту господарство. Ну, коротше. Але туди би я хотіла її віддати, бо просто так вона дуже норовлива. Вона дуже <laughs> норовлива коза, тому просто так не знаю, чи хтось її буде терпіти, розумієте. Та й все. То я ще буду з ними говорити на рахунок. Зараз не хочу ще, бо ну, ще може трохи зарано, ну, жінка після операції говорити. Потім буду говорити за ними, чи вони хочуть, якщо хочуть її, то я їм просто так віддам її. Принаймні знаю, що там вона навіть буде показувати свої бзіки, ну, але вона звіта, вони привикли, і то їхня любима коза була. Ну, не знаю. Я собі так придумала, що туди би було добре віддати. І все, всі кози прилаштовані. Ось так. Ну, бо просто так, друзі, на м'ясо я їх не могла здати. Самі розумієте, що це привикається, це, ну, хто мав, хто мав тварини, хто мав корови, знають, як то тяжко. Не знаю, як бика там здавати, ми ніколи не мали, але ну, вони розумні, ну це не так легко, що ти тако здав і все. Хочеться якось прилаштувати їх добре, щоб людям було добре ті, що беруть, і, і мені було спокійно. Та й все. Добре. Але все розбалакала з вами, я тако вмію, знаєте. Що в нас зараз? У нас зараз починаються в мами ремонти. Помаленьку, помаленьку, все помаленьку. Ми сьогодні їздили, замовляли двері її. Так довго роблять двері, друзі, якщо чесно. Я не подумала, що так довго роблять. Будуть робити аж два місяці. Ну, але там, ну, я розумію, що буде вже зима, що буде холодно, але м- ну, довго не ставлять. Раз, раз, та й вставлять. Так що в мене зараз буде більше так спрямовано. Там мами треба, бо треба там багато, там буде роботи робити. Та й таке. Таке у нас. Добре. Всім гарного вечора, спокійної нічки. Нас вже темніє, не хочу світла включати. <laughs> Спокійної нічки, всього тільки доброго. Па-па.